Нова програма пільгової іпотеки в Польщі в дві тисячі двадцять четвертому році. Житло на старт. Отримайте кредит на нерухомість від нуля до півтора відсотка річних. У відео розповім, хто може розраховувати на іпотеку під нуль відсотків, які умови потрібно виконати, які суми, коли має розпочатися програма та покажу аналіз цін на житло в Польщі. Програма «Мешкання на старт» є наступницею програми «Безпроцентовий кредит два відсотки», яка була дуже популярною лише кілька місяців тому. Для кого ж призначена нова програма пільгової іпотеки? Програма «Мешкання на старт» призначена як для одиноких осіб віком до тридцяти п'яти років, так і для сімей, що складаються щонайменше з двох осіб. В другому випадку немає вікових обмежень. У порівнянні з попередньою програмою «Безпечний кредит два відсотки», де вікове обмеження становило сорок років, нова програма розширює доступність. Можливість отримати кредит мають не лише подружні пари, а й пари, які ведуть спільне життя. Важливо, що майно, яке купується за цією програмою, має перебувати у спільній власності заявників. Іноземці також можуть скористатися програмою «Мешкання на старт». Однак уряд висуває додаткові вимоги до тих, хто не є громадянином Польщі. Найважливіші з них – легальне перебування на території Польщі з картою побиту на тимчасове проживання, з доступом до ринку праці або дозволом на постійне проживання, працевлаштування на території Польщі на підставі трудового договору не менше шести місяців, сплата податків у Польщі. Якщо іноземець відповідає всім вище зазначеним умовам, а також належить до групи осіб, яким адресована програма, він безсумнівно може скористатися з цієї програми. Процедура подання заявки на участь у програмі така ж, як і у випадку з громадянами Польщі. Яка відсотна ставка в пільговій програмі «Мешкання на старт»? У програмі процентна ставка є змінною та залежить від кількості членів родини. Ось наведено запропоновані відсоткові ставки для різних варіантів. Бачимо, для однієї чи двох осіб це півтора відсотки плюс маржа банку, а для родини із п'яти і більше ставка є нульовою. Субсидії за новою програмою надаватимуться протягом перших десяти років строку кредиту. Напишіть в коментарях, хто вже зараз має іпотеку, в яких містах та яка відсоткова ставка. Буде цікаво побачити інформацію. Як виглядає ситуація по лімітам доходів? Скільки потрібно заробляти? В рамках нової урядової програми планується встановити ліміт доходу, що є однією з відмінностей між безпечним кредитом та програмою «Житло на старт». Ці ліміти призначені для того, щоб забезпечити надання підтримки лише людям, які стикаються з труднощами при купівлі свого першого житла. Пропоновані ліміти доходу є наступними. Одна особа зможе заробляти максимум десять тисяч злотих бруто на місяць. Родина з двох осіб – ліміт доходу вісімнадцять тисяч злотих бруто на місяць, з трьох осіб – двадцять три тисячі злотих, з чотирьох осіб – двадцять вісім тисяч злотих, з п'яти осіб – тридцять три тисячі злотих.
На яку ж суму кредиту можна розраховувати? Згідно з програмою, максимальні суми фінансування, на які можна отримати пільгу, залежать від кількості осіб у родині. Для однієї особи максимальна сума кредиту двісті тисяч злотих, для родини з двох осіб чотириста тисяч злотих, трьох осіб чотириста п'ятдесят тисяч злотих, чотирьох осіб п'ятсот тисяч злотих, для родини з п'яти осіб та більше шістсот тисяч злотих, плюс додатково сто тисяч злотих за кожну наступну особу. Наприклад, для родини з семи осіб сімсот тисяч злотих. Важливо, що стосується можливості отримати кредит, що перевищує ці ліміти, то це дозволено, але субсидії нараховуватимуться лише в межах встановлених максимальних сум. Це практичне рішення, яке дозволяє купувати різні об'єкти нерухомості, чого не було в попередній програмі. Крім того, у великих містах ці ліміти будуть вищими і встановлюватимуться у відсотках. Як гадаєте, чи достатньо для вас такої суми кредиту? Коли очікувати початок програми? Наразі триває робота над ініціативою «Житло на старт». Вже розроблено законопроект і очікується, що програма буде запущена найпізніше восени дві тисячі двадцять четвертого року. Бюджет програми на цей рік досягне п'ятсот мільйонів злотих. Як зараз виглядає ринок нерухомості? Які бачимо зміни в цінах? Проаналізувавши ціни за останні три роки, ми побачили найбільші зміни в таких містах, як Варшава, де ціна від дві тисячі двадцять другого до сьогодні зросла на тридцять шість відсотків, Lublin на шістнадцять відсотків, Гданськ двадцять відсотків. Ось для вас більша таблиця порівнянь цін за останні три роки. А в яких містах проживаєте ви? Орендуєте чи маєте іпотеку за житло? Напишіть, будь ласка, в коментарях, яка у вас сума оренди та в якому місті. Думаю, що така інформація буде цікава для багатьох співвітчизників. Що обрати – іпотека чи оренда? Багато людей, особливо молодь, стоять перед вибором – орендувати чи купувати. З ростом цін на нерухомість це питання стає ще більш актуальним, ніж раніше. Ще наприкінці дві тисячі двадцять третього року експерти продовжували бити на сполох щодо рекордно високих цін на оренду квартир. Однак на початку березня дві тисячі двадцять четвертого року було зафіксовано зниження ставок для орендодавців. Аналіз за січень дві тисячі двадцять четвертого року, проведений Expander та Rentier, показує, що ціни на оренду житла зросли у восьми з сімнадцяти досліджуваних великих польських міст, але водночас ціни знизилися у дев'яти з сімнадцяти. Останній звіт аналітики Otodom, що базується на середніх цінах у лютому дві тисячі двадцять четвертого року, підтверджує, що фіксується зниження, особливо коли йдеться про найменші квартири. Наприклад, у Гдині падіння цін на два і вісім відсотка в порівнянні з попередніми місяцями, а у Варшаві один і дев'ять відсотка, а у Lublin приблизно на три відсотки. Ось приготували для вас таблицю, скільки коштуватиме оренда квартири у дві тисячі двадцять четвертому році.
І повертаючись до самого початку нашого відео, зауважимо, що програма «Житло на старт» покликана допомогти тим, хто має найбільші житлові потреби та найменші шанси їх задовольнити через сімейні та фінансові обставини, в яких вони опинилися. Однак це не означає, що кредити будуть доступні кожному. Перед умовою буде достатня кредитоспроможність. Яка ваша думка щодо теми кредитів на житло в Польщі? Як краще – купити чи орендувати? Поділіться в коментарях. Якщо хочете бути в курсі всіх цікавих та актуальних новин, підписуйтесь на наш канал та діліться цим відео з друзями.